З двадцять другого року дуже багато жінок, військовослужбовець доєдналась до Сил оборони України, а також волонтерських батальйонів. Ти зараз підеш в машину. Мене звати Олена, більш відома в медичному світі під псевдонімом Скажена Тигра. Це моя пес-доця Фурія. На огляді у нас бронежилет від компанії Rarog, який називається HELGA. Особливість цього бронежилету в тому, що він жіночий. Він продуманий. Він чудово продуманий до самих деталей. Це може бути бронежилет і вашого вибору теж. Вітання! Мене звати Олена, більш відома в медичному світі під псевдонімом Скажена Тигра. Я інструктор з першої допомоги та тактичної медицини з дві тисячі дев'ятнадцятого року. З двадцять другого року доєдналась до Сил оборони України, а саме першого інтернаціонального легіону оборони України як санінструктор. Це моя пес-доця Фурія. Вона також проходила зі мною службу в деяких гарячих точках України і сьогодні буде мені асистувати. Отже, на огляді у нас бронежилет від компанії Rarog, який називається HELGA. Особливість цього бронежилету в тому, що він жіночий. З початку двадцять другого року до Сил оборони України доєдналось дуже багато жінок. До того теж, але в двадцять другому році ця проблема стала прям масштабною, якщо так можна сказати. Служба в силах оборони України не є дуже корисною історією для здоров'я, а коли немає адекватного спорядження, адаптованого під твою анатомію, це ще додає дискомфорту, якщо можна так казати про службу в силах оборони. На той момент жіночих плитоносок було небагато. Це був один український виробник, декілька іноземних, і, на жаль, дістати їх було майже нереально. Тому хтось носив просто так важкі плити, хтось, як я, робив якийсь кастом. Що я зробила? Я просто знайшла плитоноску, в якій на велкро можна почепити отакі от подушечки. От, і таким чином плитоноска стала трошечки-трошечки зручнішою. От, однак це додало ще одну проблему. От, відкрився простір додатковий отут от збоку, який, в який чудово залітали уламочки. І, на жаль, з цією проблемою просто плитоноски ніяк не можуть впоратись. Однак війна дронів диктує зовсім нові умови війни, і через це нам необхідно відходити від плитоносок і переходити до бронежилетів. А бронежилет особливий тим, що він не обмежується захистом самої бронепластини. Тут є достатньо великий е, шар балістичного захисту під низом. Це перший протиуламковий захист, і таким чином, чином він закриває тіло набагато більше, аніж просто бронеплита. Тобто це захист Позаду, перед бронеплитою, це захист з боків, це також додатково захист плечей, і це багато інших різних вставок, які ми можемо додати, якщо ви вважаєте, що це необхідно для вашої роботи, для ваших задач. Отже, перше, що спадає на думку, коли я беру цей бронежилет в руки, він продуманий. Він чудово продуманий до самих деталей. Що його робить жіночим, це, звичайно, внутрішній демпфер, от, який е, дозволяє зменшити тиск на груди, таким чином додаючи комфорту. Але це не єдина плюшка і підійде не тільки жінкам, а й дуже накачаним чоловікам або наїденим чоловікам, чому ні. В цьому бронежилеті також є пояс, який буде притискати задню пластину до вашої спини, і вона не буде вам відбивати нирки під час бігу. Також тут є чудові швидкоскиди, що не дасть медику обрізати цей бронежилет. Ну, ви знаєте, якщо ви виходите з медивака, а на вас все ще є необрізаний одяг, це значить, що ви або окобара, або у медика зламались ножиці. Так от ці швидкоскиди вам дуже сильно зекономлять гроші. Також тут є вставки з хайпалону, які дозволять вам краще вкладати зброю, приклад не буде йорзати по всьому бронежилету. Отже, перейдемо безпосередньо до підгонки бронежилету. Нагадаю, що передня бронеплита має починатись на рівні міжключичної впадини, не нижче, тому що вона тоді не закриває дуже важливі органи в організмі людини. І для цього у нас тут є спеціальний гачечок, за допомогою якого ми можемо зменшити лямки бронежилета, якщо він сидить на вас занадто вільно, або якщо бронеплита знаходиться занадто низько. Також у нас є можливість підігнати камербанди по об'єму. Для цього необхідно розкрити задню частину. От. І трошечки підтягнути липучки. Компанія Rarog постачає бронежилет опційно зі своїми плитами шостого класу з кераміки. Плити важать всього два і три кілограма. Також мають вигнутість в двох проекціях, що чудово як для жіночого бронежилета, для чоловічого теж. Однак ці плити можуть бути використані виключно з балістичним пакетом позаду. Вставити цю плиту просто в плитоноску без балістичного пакету заборонено.
Окей, сам по собі бронежилет готовий до використання. Балістичний захист шиї. Я щиро не рекомендую його ігнорувати, тим більше тут він такий цікавий і продуманий. Отже, першочергово це достатньо велика площа, не тільки сама по собі шия, яка дозволить всю вагу бронежилета перенести не на самі лямки, а й на спину також, от, і трошки на груду також. Сам по собі захист шиї складається з двох елементів. Перший елемент кріпиться отут от на липучечці і може бути повністю зйомним. От. Друга частина переднього захисту шиї також закріплена попереду на липучечці а, і вставляється просто ось сюди в комір. Вона може регулюватись по висоті, бути трошечки вищою, трошечки нижчою, залежно від того, які у вас цілі, які у вас задачі, або може бути знята повністю. Отже, у нас є чудова база, це бронежилет, який закриває велику площу тіла, в тому числі з боків, кишківник і напашник, який закриває важливі органи, і також це камербанди, і також це шия, яку ми можемо регулювати. Зараз ми можемо додати додаткові елементи балістичного захисту, такі як захист плечей. Додаткова опція, яку ми можемо одягнути або не одягнути, залежно від ваших задач. Перед тим, як її одягати, необхідно її підготувати. От, для цього виміряйте довжину, необхідну і комфортну вам, і підтягніть під цю довжину липучку. Липучка заправляється всередину. Це великий плюс. Коли ви обтираєте якісь будівлі, вона не буде у вас розтягуватись, не буде ламатись, не буде вам заважати. Я достатньо невеликого розміру дівчина, тому мені треба підтягувати прям серйозно для того, щоб це було зручно. Далі фіксуємо на броніку за допомогою фастекса і протягуємо руку. Далі у нас йде захист стегон, і захист стегон чіпляється на ер пе еску. На будь-яку, в принципі, тому що ці фастекси чіпляються на мале, тому ця система є максимально універсальною та інтегрованою. Отже, під'єднуємо, не плутаємо правий і лівий, або плутаємо, потім перепід'єднуємо і фастексом навколо ноги. Отже, це повний комплект, який підійде вам, якщо ви є штурмовичкою, штурмовиком і знаходитесь безпосередньо поруч з лінією фронту. Однак ви можете купити е, бронежилет самостійно і докупати будь-які елементи захисту, як от плечі, як от стегна, як от горжет, е, додатково в залежності від ваших потреб. Всі елементи захисту під'єднуються і від'єднуються максимально швидко, що допоможе вам у випадку поранення не витрачати час на те, щоб зняти їх і надати собі допомогу. Швиденько скидаю горжет і далі можу працювати вже безпосередньо з турнікетом, накладати його. От. І нічого мені не заважає. Але додаткового тренування, додаткове тренування ніколи не буде зайвим. десять двадцять шість. Час накладання турнікету. Зараз ми плавно перейдемо до тренінгу з першої допомоги. Так само, якщо буде поранення нижньої кінцівки, не забуваємо займати положення лежачи і перевертатись на бочок. Пластина відчібається, захист відчібається.
The minute this gun was loaded, one of you brave boys decide to go for the ride. It's to fire it. It's to fire it.
десять двадцять вісім. Це бронежилет HELGA від компанії RAROG. Зараз тут вставлений перший клас балістичного захисту. Також ви можете замовити другий клас, якщо вважаєте за необхідне. Це весь комплект. Отак він виглядає. Він достатньо великий, масивний, підійде вам під вашу професію. Додаткові опції можна знімати, якщо вам вони не потрібні, можна не купувати, якщо вони вам не потрібні. Але я дуже щиро рекомендую мати якомога більшу площу балістичного захисту, бо єдиний закон, який працює на війні, це закон підлості або закон Мерфі. Тому уламок, який прилетить, обов'язково переб'є шнур від Старлінка і залетить вам прямо в щілину між балістичними плитами. Отже, на мою суб'єктивну думку, цей бронежилет є дуже зручним, він не сковує рухи, він притискає задню бронепластину до спини, вона абсолютно не заважає. Він продуманий таким чином, щоб кожен рух, який ви робите, нічого вам не заважало. Він достатньо легкий сам по собі, тому це може бути бронежилет і вашого вибору теж.